Пропонуємо вашій увазі відеорепортаж «Він свідомо обрав своїм кабінетом цілий світ», присвячений ювілею Григорія Сковороди. Благословенні ви, сліди, незмиті вічності дощами, мандрівника Сковороди, з припорошілими саквами, що до цілющої води простує, занедбавши храми. Максим Рильський. Цього року ми відзначаємо 300-річчя від дня народження знаменитого українського філософа, богослова, педагога, визначного письменника доби бароко, одного із найосвіченіших людей Європи – Григорія Сковороди. І навіть через 228 років після його смерті ніхто з дослідників не сумнівається, що це була одна з найграндіозніших та найцікавіших постатей нашої національної історії. До речі, довгий час, близько 200 років, не був відомий точний день народження Григорія Сковороди. Правда розкрилася, коли дату знайшли в його листах. Отже, Григорій Сковорода народився 300 років тому, 3 грудня 1722 року у селі Чорнухи, що нині на Полтавщині, у козацькій родині. Батько називався Сава, а мати Пелагея. Хто ж міг передбачити, що хлопчик, коли виросте, буде знаменитим українським мислителем, і філософія стане для нього не тільки професійною справою, а й стилем життя. Бажання пізнати світ Грицько проявив вже в дитинстві, задаючи дотепні запитання дорослим. Чого сонце щодня за грушу ховається? А де опинишся, якщо йти прямо-прямо, нікуди не звертати? Спочатку талановитий хлопчик навчався в сільського дяка Скрипаля, який першим звернув увагу на його чудовий від природи голос і надзвичайний музичний хист. Гриць став солістом хору в невеличкій місцевій церковці.
У 12 років з торбинкою харчів, латинською граматикою та улюбленою сопілкою юнак покинув рідну домівку і вирушив до Києва, де вступив до найвідомішої на той час вищої школи Східної Європи – Києво-Могилянської академії. Став одним із найкращих студентів, ще й композитором-початківцем. Вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. На портреті, виконаному невідомим художником, вдало зображений глибокий духовний світ молодого ще Григорія Сковороди. У руках сопілка, улюблений музичний інструмент. А ще юнак виконав мелодії на флейті, скрипці, лірі, бандурі.
19-річний студент навіть пройшов відбір на соліста придворної капели цариці Єлизавети, що любила тішити себе слуханням співу, особливо українських пісень. Також Григорій виконував партії альта в операх, літургіях, різних урочистостях. До репертуару придворної капели входила музика Баха та Генделя. З імператорського двору звільнився в чині придворного уставника, тобто регента, і продовжив навчання в Києво-Могилянській академії, щоб завершити курс філософії. Чи переказ, чи легенда. Через свого фаворита Потьомкіна цариця Катерина II просила Сковороду повернутися до Петербурга. Князь зустрівся з Григорієм, коли той сидів із флейтою край дороги неподалік від Харкова, а поруч паслася вівця. Вислухавши побажання імператриці, Григорій категорично відмовився, сказавши: «Мені моя сопілка і вівця дорожчі царського вінця».
Так, це був інтелектуал, талант якого вабив навіть сильних цього світу. Мужній, волелюбний, сміливий, вишуканий, з почуттям гумору. Деякий час Григорій Сковорода викладав поетику в Переяславському колегіумі, оригінально підготував курс лекцій, запровадив багато новаторських ідей у викладанні. Саме за це його і звільнили. Потім 6 років провів у селі Коврай, недалеко від Переяслава, працюючи домашнім учителем у сина поміщика Степана Томари. Улітку 1759 року Сковорода прийняв запрошення викладати в Харківському колегіумі, який на той час був найпередовішим навчальним закладом в усій Україні. Тут віддавали перевагу природничим і точним наукам. Сковорода викладав з ентузіазмом, на його лекції приходили студенти з інших курсів. Учив, як жив, а жив так, як навчав. Значну частину свого життя він присвятив просвітницькій діяльності, прагнув збудити мислячу силу свого народу, підняти в людях все краще, закладене природою й Богом, і долучати до цінностей вищих і вічних. Викладацька діяльність Григорія Сковороди в Харківському колегіумі мала 3 періоди. То вступав на роботу, то звільнявся, бо вільно працювати не дали йому церковні служителі. Весною 1769 року Григорія Сковороду знову було звільнено.
З поеми симфонії Павла Тичини «Сковорода». В душі боролись два боги – гармонія і справедливість. І першу заливала лють, бо де ж гармонія, як справедливості нема?
Григорій Сковорода філософ вибрав мандрівний спосіб життя. Його мандрівка тривала чверть століття. З поезії Дмитра Павличка. І, виламавши палицю із тину, він темними байраками пішов, кріпацьким дітям викладать латину, бентежити думками рабську кров. Збиралися статечно, як лелеки, навколо нього тихі мужики. Він голови єпископські, як глеки, словами розбивав на черепки. Не відшукати щастя для вітчизни, як в немочі проказній людський рід. Він Біблію, немов ріку пустизни, пересікав не раз уплав і вбрід. З полотняною сумкою через плече Григорій Сковорода мандрував по містах, селах і маєтках. Він не створив сім'ю, не мав власного дому й постійного доходу. Жив то в одних, то в інших знайомих. Все його майно завжди знаходилося з ним. Рукописи, книжки, Біблія, за поясом сопілка, у руках посох, на плечах селянська свита. А багатством була воля, розмови з людом, краса навколишньої природи, можливість серед прекрасних пейзажів займатися сродною працею, писати філософські трактати, творити вічне і невмируще. Митець обдумував свої філософські діалоги, складав пісні під час гри на сопілці серед гаїв та полів. Проаналізувавши життя Григорія Сковороди, поет Павло Тичина влучно зауважив: він свідомо обрав своїм кабінетом цілий світ. При обміркуванні його творів присутні були і небо над головою, журавлі, лелеки, тополі, озера, ліси і тверда земля під ногами, а головне – люди.
Видатний український філософ часто гостював в селі Іванівка на Харківщині, нині Сковородинівка, у садибі свого учня, колезького радника Андрія Ковалівського. Відчуваючи свою смерть, Григорій Сковорода в 1794 році прийшов сюди помирати. На гостину він скликав своїх друзів, провів весело час. Потім пішов і самотужки викопав собі могилу біля улюбленого дуба-велетня. Зайшовши до хати, переодягнувся в чистий одяг, поклав торбу зі своїми найулюбленішими рукописами під голову і заснув вічним сном. Так Сковорода передбачив дату своєї смерті.
9 листопада 1794 року передбачив і помер легко. Так, як помирають ті люди, які не грішили, жили праведно, за Божими і людськими законами. Григорій Сковорода заповів, щоб на його могилі написали «Світ ловив мене та не спіймав». Він мужньо вистояв перед усіма життєвими спокусами, відмовився від служби при царському дворі, не хотів багатства, обіцяного імператрицею, не відгукнувся на пропозицію стати стовпом церкви, обрав свободу, матеріальну і духовну, аскетичний, зате високоморальний спосіб життя, відзначився чистотою помислів, глибиною думок, постійним самовдосконаленням, прагненням пізнати себе і світ, зневагою до матеріальних благ. Історик давньої української літератури Ізмаїл Срезневський зауважував, що для свого народу Григорій Сковорода був мандрівним університетом та академією. Його називали і називають українським Сократом, українським Горацієм, українським Езопом.
У спадщині Григорія Сковороди близько 20 філософських творів, серед яких він сам виділяв три найважливіших: «Наркіс», «Розмова про те, пізнай себе», «Розмова, звана Алфавіт чи Буквар світу» та «Ікона Алківіадська». Поетична збірка «Сад божественних пісень», що складається із 30 поезій пісень, у кожну з яких автор вклав певну думку зі Святого Письма та підібрав епіграф із Біблії. Десятою піснею є найвідоміша «Всякому місту звичай та права».
Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Декілька віршів, що не увійшли до збірки, як, наприклад, «Де лібертате» про свободу.
Що то за вольность добро в ній какое, інні говорять, будто золотое. Ах, не золотое, если сравнить злато, проти вольности ще оно блато, проти вольности ще оно блато. Тож де лібертате?
Збірка «Байки харківські» з 30 прозових байок, притчі «Вдячний Еродій» та «Убогий жайворонок», прозові й поетичні переклади з античної літератури, листи. Писав латиною, давньогрецькою та книжною українською мовою. Григорій Сковорода залишив нам неперевершену літературно-філософську спадщину, але за життя не видав жодної своєї книжки. Натомість читачі його шукали самі, охоче читали та цитували, переписували рукописи та пропагували їх. Увесь творчий доробок Сковороди письменника – це єдина система поглядів, єдина філософія серця, любові, щастя. Коли в червні 2001 року Папа Римський Іван Павло II приїжджав до Києва і виступав в Маріїнському палаці, то, говорячи про християнське коріння нашої тисячолітньої духовної традиції, цитував рядки з латиномовної поезії Григорія Сковороди. Все мина, лиш любов зостається по всьому. Все мина, та не Бог, не любов.